Друзі, вітаю вас на каналі Англійська українською. Сьогодні практикуємося розмовляти англійською і описувати картинку. У нас є цілий плейлист «Практика англійської без співрозмовника». Там багато прикладів, якщо ви ще не з нами, підписуйтеся, щоб не пропустити наступні відео. А от сьогодні хочу детально покроково розібрати, як робити опис картинки. В кінці відео ви потренуєтеся, тобто я буду задавати питання по картинці, на які ви спробуєте відповісти. Це згодиться, якщо ви будете складати іспит з англійської, наприклад, або ж для самостійної розмовної практики. Для сьогоднішнього уроку вибрала ось таке чудове фото. Але спочатку, як і обіцяла, пройдемося по основним крокам. Запам'ятайте оці чотири питання. What, where, what, what. Можливо, ця така проста формула вам допоможе пригадувати оці основні кроки, як описувати картинку. Тож, перший крок. What is in the picture? Або ж who is in the picture? Тобто описуємо, що ми бачимо на картинці, або кого ми бачимо. Раджу використовувати такі фрази. In the picture I can see. На картинці я бачу. There is або there are. І ми говоримо, що ми бачимо на картинці. In the foreground is. На передньому плані. In the background is. На задньому плані. Наступним кроком можемо сказати, де це знаходиться, де знаходиться людина або об'єкт. Where is a person or an object? І ось такі фрази вам допоможуть. At the top of the picture, зверху картинки. At the bottom of the picture, відповідно, знизу картинки. In the middle of the picture, посередині. On the left, on the right of the picture. І далі ми можемо описати, що відбувається на картинці. What is happening in the picture? Якщо дія відбувається в даний момент, який ми використовуємо час? Present continuous. Тобто, описуючи, ви говорите, наприклад, The girl is reading. The students are speaking. Або ж It's raining.
Ще одна складова опису картинки – це ваша думка. What I think about the picture. Що я думаю про цю картинку. І тут доречно використовувати такі фрази I think that, to my opinion, я думаю. Фрази it seems to me і it looks like можна використовувати, коли ви не дуже впевнені в чомусь. It seems to me, мені здається. Можна також сказати, чи вам подобається, чи не подобається ця картинка і чому. I like the picture because. Коли на картинці зображені люди, можна сказати, скільки їх. How many people are there? Who are they? Хто вони? What are they doing? Що вони роблять? Про це ми вже говорили. What are they wearing? В що вони вдягнуті? How are they feeling? Як вони почуваються? Вони веселі, радісні. Який їх настрій? Коли ж ми говоримо про предмети, можна також сказати, скільки їх, якої вони форми, кольору тощо. Зараз я вам наведу свій приклад, і потім ви потренуєтеся робити опис картинки самостійно з моєю допомогою. There is a seven-year-old girl in the picture. На фото семирічна дівчинка. She is very cute and charming. Вона дуже мила і чарівна. She has long brown hair and blue eyes. У неї довге каштанове волосся і блакитні очі. It's a sunny autumn day. Сонячний осінній день. It seems to me she is in the park. Мені здається, що вона в парку. Бачите, тут я не була певна, це парк чи це, можливо, сад. Тому я використала, я не певна на сто відсотків, тому я використовую фразу It seems to me, мені здається. It seems to me she is in the park. There are trees in the background. На задньому плані дерева. In the background. На задньому плані.
I think it's October because the leaves are yellow. I think it's October because the leaves are yellow. Я думаю, що це жовтень, тому що листя жовте. The girl is holding ripe red apples in her hands. The girl is holding ripe red apples in her hands. Дівчинка тримає в руках стиглі ripe, стиглий, стиглі червоні яблука. She is wearing a knitted sweater. Knitted – в'язаний. She is wearing a knitted sweater. Вона вдягнена або на ній в'язаний светр. The girl is smiling. Дівчинка посміхається. Як ви бачите, всі три дії відбуваються прямо зараз, тому ми використовуємо present continuous. She looks like enjoying picking up apples. She looks like enjoying picking up apples. Схоже, що їй подобається збирати яблука. І тепер я хочу сказати про свій досвід. I loved picking up apples when I was a kid. I loved picking up apples when I was a kid. Я любила збирати яблука, коли була дитиною. And I love autumn now for its vibrant colors. І я люблю осінь зараз за її яскраві кольори. Прошу підтримати відео вподобайкою. Ви знаєте, це мене завжди надихає. А зараз ми переходимо до другої частини. Зараз ви самостійно будете робити опис картинки, відповідаючи на ці питання. Перше питання, як ви пам'ятаєте, what, що або who is in the picture. У нас дівчинка, тому питаю я who is in the picture. Трошки подумайте, сформулюйте відповідь і далі ви зможете перевірити себе.
Давайте перевіримо. There is a seven-year-old girl in the picture. There is a seven-year-old girl in the picture. Ще один варіант відповіді. I see a seven-year-old girl in the picture. Або ж There is a seven-year-old girl in the foreground. Тобто на передньому плані. Please describe the girl. Будь ласка, опишіть дівчинку. Описуючи, ви можете сказати про колір її очей, про її волосся, про будь-що, що вам спаде на думку. Давайте перевіримо. The girl is very cute and charming. She has long brown hair and blue eyes. Where is the girl? Де дівчинка? Спробуйте в цьому реченні використати It seems to me. Давайте перевіримо. It seems to me the girl is in the park. It seems to me the girl is in the park. Наступне питання. What do you see in the background? What do you see in the background? На задньому плані. Давайте перевіримо. There are colorful trees in the background. There are colorful trees in the background. What is the girl doing?
Давайте перевіримо. The girl is holding ripe red apples in her hands. The girl is holding ripe red apples in her hands. Пам'ятаємо, що відповідь у нас present continuous. Ще одне питання. Does she like picking up apples? Does she like picking up apples? Давайте перевіримо. Yes, she does. She looks like enjoying picking up apples. She looks like enjoying picking up apples. Ось у такий спосіб ви можете самостійно тренуватися описувати картинку або ж разом зі мною. Нагадаю, що у нас є цілий плейлист практика англійської без співрозмовника. Тож переглядайте, тренуйтеся, головне практикуйтеся, і у вас обов'язково все вийде. Бажаю вам натхнення у вивченні англійської мови.